Рівне таки буде велосипедним. Перший крок до цього місто вже зробило, знайшовши 90 тисяч гривень на дослідження транспортних шляхів обласного центру. А університет водного господарства вже підготував звіт по проведенню цих досліджень, зазначає голова депутатської комісії Рівнеради щодо розробки схеми облаштування велодоріжок у місті Святослав Євтушенко.
Це ті дослідження, які проводили за допомогою громадських активістів, тобто їхня ціна порядка 200 тисяч, але завдяки тому, що громадські велоактивісти приймали активну участь в даному дослідженні, то відповідно нам вдалося зробити це дослідження до 90 тисяч гривень. Звіт здає інститут, наш університет водного господарства, кафедра міського будівництва та господарства.
А от розробка самої схеми велодоріжок – наступний крок.
Можна розраховувати на закласти в бюджет на наступний рік ще 70 тисяч гривень для того, щоб у нас вже з'явилася схема велодоріжок в місті Рівному. Далі, знаєте, якщо вже у нас є схема і вона відповідним чином затверджена, то це означає, що при будь-якому ремонті, реконструкції нашої автотранспортної мережі, то обов'язково має бути передбачені велодорожки. Тобто це те, чим ми займаємося, це, так би мовити, така фундаментальна річ.
Мова йде про об'єкти, на ремонт або реконструкцію яких вже зроблені проекти. А от у нових без велодоріжок не обійтись. Якими і де вони мають бути у Рівному, велолюбителі неодноразово демонстрували владі. І не дарма справа таки зрушила з місця.